Ну і зараз Віталій Коваль, голова Рівненської О В А, буде долучатися до нашого ефіру. Пане Віталію, ви з нами вже?
Так, доброго дня.
Доброго дня, точніше, доброго вечора. Так, е, хочеться почути, е, про, е, наскільки вже оця програма почала діяти, чи це почнеться, е, зрештою, від завтрашнього дня, чи багато у Рівненщині чоловіків, які не мають роботу, чи, і, до речі, чи це стосується і жінок так само?
Ви знаєте, час професійних безробітних минув. Сьогодні ми маємо чітко розуміти, що важливо своєю працею наближати перемогу. На перше листопада в Рівненській області зареєстровано сім з половиною тисяч безробітних. І дуже важливо те, що є можливість залучати їх на платній основі через кошти, які спрямовуються через Центр зайнятості, служба зайнятості сьогодні називається, саме на виконання суспільно корисних робіт. Фактично це облаштування тих самих блокпостів, це заготівля дров для людей, які цього потребують, для прибирання вулиць, для опоряджувальних робіт. Фактично це такий трудовий потенціал, який обов'язково має бути залучений до цих суспільно корисних робіт, які в свою чергу призведуть до перемоги України. Відповідне розпорядження вчора вже підписано мною, і впевнений, що до кінця року декілька сотень безробітних зможуть надати користь державі своєю робочою силою. А і за це отримують кошти. Нагадаю, що це шість тисяч сімсот гривень, як ви сказали.
А звідки, до речі, пане Віталію, будуть ці гроші братися?
Це, це кошти направляються з фонду зайнятості. Тобто фактично, наприклад, на Рівненщині ми до кінця року орієнтовно мільйон шістсот тисяч гривень направимо на такі суспільно корисні роботи.
Угу. І е, тоді людина, ну це по факту ж більше, так, чим е, за безробіття платять зараз від соціальних служб.
Так, це по факту більше, і ми позитивно оцінюємо ті зміни, які відбуваються в службі зайнятості сьогодні. Зокрема, те, що строк перебування на підтримці, на виплаті за безробіття скорочено, тому що людина дійсно має сьогодні не байдикувати, а працювати. До слова скажу, що в цьому році на Рівненщині на дев'ятнадцять відсотків менше безробітних, ніж за попередній період, відповідний період минулого року. Тобто це означає, що область працює, економіка і за Рівненську область, і за інші має розвиватись, і це наш вклад в перемогу, так як ми тилова область, ми змушені працювати більше. І це нормальний громадянський обов'язок кожного з нас.
Пане Віталію, ви назвали от, власне, підготовка до оборонних таких ось потужностей, да, от підвищення на Рівненщині, а як, можливо, ще якісь види е, можна буде робити роботи для безробітних? Що там ще можна буде робити? Зима ж наближається по факту.
Так, наприклад, ремонтні роботи в об'єктах укриттів. Це нормальний такий механізм, куди ми можемо залучати розвантаження гуманітарної допомоги, тому що дивно інколи спостерігати, коли приїжджає автомобіль з гуманітарною допомогою, а ми залучаємо чи військових, чи когось іншого для розвантаження цієї допомоги. Впевнений, що саме безробітні можуть цю роботу здійснювати і допомагати таким чином.
Угу.
Перелік розширений, це і розбір завалів після ракетних ударів чи після якихось надзвичайних ситуацій. Це фактично така толока українською мовою, а ще й оплачувана толока. Зокрема, можуть оплачуватись навіть витрати на доїзд до місця здійснення цієї суспільно корисної роботи.
Угу. Пане Віталію, тобто мова йде про всю область, не тільки про місто Рівне, це стосується роботи у всіх районних центрах і решта-решта, так?
Звичайно, координація буде здійснюватись через територіальну громаду. Територіальна громада підписує договір з фондом зайнятості і така близька координація дій саме територіальної громади, тому що кожен очільник громади знає свій ресурс робочий і може їх залучити, цих хлопців, які інколи дійсно не мають праці, тому що не змогли її знайти вчасно.
Хочеться вас, пане Віталію, розпитати ще і про, все частіше говорять про загрозу з боку Білорусі. Рівненська область як зараз готується, чи проводяться заходи і надалі?
Знаєте, двісті п'ятдесят три дні ми чуємо ці розмови, реагуємо на них відповідно працею. Працею по укріпленню обороноздатності. Бачимо, що кожного тижня наші оборонні редути потужніші. Сьогодні йде мова вже про таку активну підготовку до зимового періоду, утеплення фортифікаційних споруд. Зокрема, наша задача сьогодні, щоб наші оборонці в комфортних умовах прозимували. Це перший пріоритет. І скажу вам відверто, що цих двісті п'ятдесят три дні використали з користю. Сьогодні Рівненська область набагато боєздатніша, і ми спокійні за всі двісті вісімнадцять кілометрів кордону з північним сусідом Республікою Білорусь.
Зрозуміло, пане Віталію. Ну і сподіваємося, що ця ваша ініціатива долучить як мінімум мешканців Рівненщини до того, щоб, ну, зрештою, зробити свою працю на користь держави максимально е, корисною. Пане Віталію, але треба офіційно бути зареєстрованим, так?
Так, обов'язково бути на обліку в службі зайнятості.
Дякуємо вам. Віталій Коваль, друзі, голова Рівненської О В А, долучався до нашого ефіру, розповів про цікаву ініціативу залучення безробітних е, на території їхньої, принаймні, області, для того, щоб вони е, допомагали е, і укріплювати е, різні рубежі, і прибирати сніг, і заготовлювати дрова. І все це, друзі, за гроші виділяють шість тисяч сімсот гривень на людину на місяць. Ну, це, мені здається, дуже і дуже така цікава і подекуди правильна ініціатива.